Як мені відчути зі свого обмеженого стану, що я повинен стати тим, хто любить, тим, хто віддає? Тому що головний закон природи для зв'язку з Творцем – це любити ближнього свого як самого себе. Так як я себе відчуваю, так я хочу відчувати того, з ким я контактую. Але я абсолютно не знаю, що це взагалі таке справжня любов. Ну, один думає, що любов – це одне, другий, що друге, третє – це третє. Скільки різних облич ми бачимо навколо, стільки і різних є думок з цього приводу. Так от, мені потрібна якась перехідна ланка між мною і Творцем, між моїми матеріальними насолодами і насолодами духовними, між цими насолодами, які ти їх задовольнив і потреба в цьому закінчилася, і насолода, власне, закінчилася, і ти знову змушений гнатися за новими насолодами, і так усе життя. Таким чином, я хочу прийти до насолод, які ніколи взагалі не закінчуються. І це саме те, що приготував для нас Творець. Кабалісти, дуже розвинені у своїх бажаннях люди, які пройшли увесь цей шлях виправлення своїх бажань, а це відбувається через кабалістичну методику, яку нам залишили Бааль Сулам і Рабаш, які є продовжувачами традиції Арії і інших великих кабалістів. Для того, щоб мені прийти до цих нескінченних насолод, я повинен крок за кроком, дуже захоплюючій і цікавій роботі, досліджувати себе, досліджувати світ своїх бажань, структурувати в собі всі ці бажання, розкласти все по поличках, весь той хаос, що там у мене відбувається всередині, і поступово виправляти кожне бажання. На кожне бажання я вчуся налаштовувати намір заради віддачі. О, тоді це вже починає бути виправлене бажання, і тоді я наближаюся до духовних нескінченних насолод.